Що таке квас?
Квас — це такий напиток, який знаю,
Смачний чи не дуже смачний?
смачний.
Смачний. Любиш квас?
Угу. Люблю.
А з чого ж його виготовляють?
Не знаю.
А на смак квас який?
Такий. Смачний.
Смачніший, ніж просто водичка. Газована.
Угу.
Що там, сонечко на тобі? А ви де квас берете? Купуєте чи самі виготовляєте?
Купуємо.
А де купуєте?
Я перший раз пила з Мірою біля делікату.
Там якісь спеціальні такі діжки є.
В стаканчиках маленьких і великих.
Сподобалось тобі? Допомагає втамувати прохолоду? Ти маленький стаканчик випила чи величезний?
Маленький.
А що таке квас?
Це то, що робиться з зернів.
З яких зернів?
Ті, що із хліб, щоб хліб делають.
А чим цей напій корисний?
Тому що там зерна, а зерна корисні.
А ти любиш квас?
Угу.
А чому любиш?
Тому що він газований.
Звідки знаєш?
Тому що я його пив.
І що він так щипає трошки?
Угу.
А ви самі квас виготовляєте чи купуєте?
Ми купуємо. А на дачі виготовляємо.
А як виготовляєте?
Надо набрати отаких спеціальних рослин, положити їх в великі банки, тоді взяти, посипати сахаром лимона, і тоді ще залити водою, і тоді в погріб.
У холодне, щоб постояло, да?
Да. І тоді, щоб його достали і залили в бутилки.
А хто це вас таким займається на дачі?
Свята і Юра.
Це хто такі?
Це ті, які живуть в Золотоноші.
Угу. Це вони такі вам напої виготовляють. Смачні?
Угу.
А смачніший такий ваш квас чи купований в діжці?
Не купований.
Оце, що ви робите, смачніше, так?
Угу.
Чи любиш ти пити квас?
Люблю,
А чому? А чим тобі квас подобається?
бо він солодкий.
Коли потрібно пити квас?
Коли жарко.
А де ви берете квас?
Купляємо
А де продається?
в магазині.
Дорогий?
Ні.
Квас – це такий газований напій. Я знаю, я колись його пив.
Смачний?
Смачний.
А який він на смак?
На смак такий, як цей. Не пам'ятаю, на який він смак, ну так то він мені вкусний.
Да? А він корисний, як думаєш?
Думаю, да.
А чим корисний?
Я не знаю, чим він корисний, але він так, то мені він нравиться.
А з чого виготовляють квас, як думаєш?
Із зерна.
Ви колись робили квас чи ви купуєте завжди?
Купуємо.
А де купуєте?
В магазині.
Дорогий?
Іногда такий. Ну, у нас дорогий попадається нам.